Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо другий розділ фізики сьомого класу «Механічний рух». У навколишньому світі відбуваються різні явища. На початку вивчення фізики ми познайомилися з механічним рухом, з тепловими явищами, оптичними явищами, електромагнітними явищами. А сьогодні ми з вами розглянемо один із найпоширеніших і найпростіших видів механічного. Це механічний рух або механічні явища або механічний рух. На цьому уроці ми розглянемо слідуючі поняття. Що називається механічним рухом, що таке відносність руху, що таке система відліку, траєкторія, шлях і переміщення. Це і буде нашим планом уроку. Якщо ми оглянемось навколо, то побачимо, що нас оточують рухомі тіла. Це і рух автомобіля, рух потягу, рух землі навколо сонця, рух пташки, яка літає в небеса, і багато-багато іншого. Але як ми з вами визначимо, тіло рухається чи, чи знаходиться в стані спокою? Для того, щоб розглянути це, нам треба визначити, чи рухається дане тіло відносно якогось іншого тіла. Для цього треба визначити тіло відліку, і якщо відбувається зміна положення тіла в просторі відносно іншого тіла, то ми будемо називатися, називати, що це відбувається механічний рух. Тому ми назвемо зміну положення тіла в просторі відносно інших тіл, будемо називати механічним рухом. Щоб детальніше розібратися з поняттям відносності руху, розглянемо наступну ситуацію. Я задам вам питання. Скажіть мені, будь ласка, хлопчик, який сидить в потязі, він знаходиться в стані спокою чи він рухається? Я впевнена, що дехто з вас скаже, що він знаходиться в стані спокою, а дехто скаже, що він рухається. Але саме цікаве в тому, що і один, і дру... перша, і друга відповідь будуть правильними, але їх треба уточнювати. Якщо, наприклад, хлопчик і читач їдуть у поїзді, а спостерігач стоїть на узбіччі, то відносно цього спостерігача хлопчик буде рухатися, а відносно читача, який знаходиться у цьому потязі, хлопчик буде знаходитися у стані спокою. Отже, для того, щоб визначити положення тіла, нам треба обов'язково, чи визначити, чи тіло знаходиться в стані спокою чи руху, нам треба обов'язково сказати, вказати відносно чого, відносно якого тіла ми розглядаємо рух.
Хлопчик буде залишатися нерухомим відносно крісла, в якому він стоїть, відносно вагона, в якому він знаходиться, і він буде знаходитися в русі відносно всіх дерев, узбіччя, які знаходяться поза потягом. У нас відносним являється не тільки рух, а і спокій. Давайте ми з вами, наприклад, уявимо собі ситуацію, що ви зараз сидите на стільці в себе в кімнаті. І давайте з вами розглянемо, ви знаходитесь в стані спокою чи ви рухаєтеся. Зрозуміло, що відносно своєї кімнати, відносно стільця чи свого робочого місця ви знаходитесь в стані спокою. Але якщо розглянути, що ваш рух відносно Сонця, то разом з Землею ви будете рухатися по коловій орбіті. Отже, спокій, так як і рух, є відносним. Тому, говорячи про рух і спокій, потрібно обов'язково вказувати, відносно чого ми розглядаємо ці тіла. Казати про рух будь-якого тіла можна тільки відносно іншого тіла. Спокій, так як і рух, є відносним. Наприклад, хіба вам не здається, що ви перебуваєте в спокої, лежачи на поличі поїзда, що їде, або сидячи у крісла літака, що летить? Отже, підведемо підсумки. Поняття руху є відносним. І для розв'язку задач, щоб не плутати, відносно чого ми розглядаємо механічний рух, вводять поняття системи відліку. Система відліку обов'язково включає в себе тіло відліку, тобто це те тіло, відносно якого ми розглядаємо рух. З тілом відліком або початком відліку треба обов'язково пов'язати систему координат. Система координат може бути е, зв'язана із прямою лінією, це якщо рух прямолінійний, і може бути розглядатися рух у просторі трьохвимірному. Для вимірювання часу ми вже з вами знаємо, що ми можемо використати годинник. І тому е, можемо розглянути, що у нас система відліку буде складатися із тіла відліку, системи координат та е, пристрою для вимірювання часу. Слідуюче поняття, яке ми з вами розглянемо, це траєкторія руху. Траєкторія руху – це уявна лінія, уздовж якої рухається тіло. Давайте розберемося з цим поняттям. Ну, наприклад, ви бачите рух літака. Рух літака. Якщо літак знаходиться дуже високо, реактивний літак, то дуже часто на небі ми бачимо білу полосу, яка залишається після нього. Оцей слід і ми будемо називати траєкторією руху.
Якщо рухається автомобіль, то лінію, яку він залишає після себе, ми її не можемо побачити, ось вона зображена пунктиром. Тому ми говоримо, що ця лінія уявна, ми можемо її собі уявити. Якщо обертається, наприклад, місяць навколо Землі, то він обертається по коловій орбіті, і траєкторія його руху буде коло. Отже, лінія, уздовж якої рухається тіло, називається траєкторією руху. Дивіться, будь ласка, футболіст, який б'є м'яч, м'яч піднімається вгору, а потім опускається на землю. Ви побачите, що траєкторія його руху буде таке півколо, яке далі будемо називати з вами частиною параболи. Якщо в нас рухається малесенька частинка молекула, то її траєкторія буде складатися із ламаної. Тому молекула доходить до іншої молекули, стикається з нею і змінює напрям свого руху. Це криволінійний рух, або її траєкторія є ламана крива лінія. Розглянемо траєкторію. Якою буде траєкторія, якщо буде рухатися точка на колесі велосипеда? Давайте спробуємо спостерігати. Точка на колесі велосипеда буде рухатися вздовж прямої та в напрямку русі самого велосипеда. Але ж ця точка буде здійснювати ще і обертальні рухи по колу. Якщо ми зможемо уявити собі цю траєкторію, то точка рухається вперед і вверх, а потім опускається вниз. І траєкторія цього руху будуть ось такі півкола, або теж будемо говорити частини параболи, в залежності від того, яке у нас колесо. Траєкторія руху, якою рухаються планети навколо Сонця. Планети рухаються по коловим орбітам, або деякі ці орбіти витягнуті у вигляді еліпсів, ви бачите. Траєкторія – це уявна лінія, вздовж якої рухаються планети навколо Сонця. Слідуючим поняттям, яким ми повинні познайомитися, це шлях. Шлях – це довжина траєкторії, яку описує тіло під час руху протягом певного інтервалу часу. Довжину траєкторії ми можемо виміряти лінійкою, і це буде у нас шлях. Шлях у фізиці позначають буквою L, читається L. Основною одиницею в системі СІ є метр, але ми користуємося і похідними одиницями – це кілометр, дециметр, сантиметр, міліметр і іншими.
Слідуюче поняття, яке ми з вами розглянемо, це переміщення. Подивіться, будь ласка, ось такий приклад. Ми з вами ознайомилися з траєкторією руху. Траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. У нас воно зображено пунктиром. Наш автомобіль рухається із точки один до точки два. Лінія – це фактично буде те, та, той шлях та шосе, по якому рухався цей автомобіль. Якщо ми цю траєкторію якимсь способом виміряємо, то це буде у нас шлях. Але якщо з'єднати напрямленим відрізком початкове положення автомобіля і кінцеве його положення, це в нас і буде переміщення, яке здійснив автомобіль за певний проміжок часу. І так, ребята, і ще раз. Значить, траєкторія – це уявна лінія, вздовж якої рухалося тіло. Шлях – це довжина цієї траєкторії, це фізична величина, а переміщення – це у нас напрямлений відрізок, який сполучає початкове і кінцеве положення нашого тіла. Інколи переміщення і шлях можуть співпадати. Давайте розглянемо на такому прикладі. Ось ви бачите карту, і давайте прослідкуємо, яким чином можна проїхати від Одеси до Севастополя. Значить, перше, якщо ми будемо їхати по залізничному шляху, то траєкторія – це буде сама залізниця. Якщо її виміряти, це у нас буде шлях, який пройде потяг від Одеси до Севастополя. Але якщо рухатися, наприклад, на кораблі, то він буде рухатися вздовж прямої, по прямій лінії. Це і буде переміщення, тобто найкоротший шлях, який може пройти тіло від Одеси до Севастополя. Як ви бачите, що траєкторія, шлях інколи може збігатися із переміщенням, але переміщення – це найкоротший шлях від одного тіла до іншого. Підведемо підсумки. Та отже, переміщення тіла характеризують числовим значенням, його вимірюють лінійкою, рулеткою, іншим і напрямом. Переміщення тіла – напрямлений відрізок, проведений від початкового положення тіла до його положення у певний момент часу. Щоб відрізнити шлях і переміщення, його позначають буквочкою С. У, у деяких задачах, якщо рух у нас прямолінійний, то довжина переміщення дорівнює шляху.
Перевіримо свої знання. Розглянемо ряд якісних задач на закріплення того, що ми з вами розглянули. І так, пасажир сидить у вагоні поїзда, що їде. Відносно яких тіл буде рухатися пасажир, а відносно яких він буде перебувати в стані спокою. Зрозуміло, що пасажир буде рухатися відносно перону вокзалу, стовпів, відносно проводжаючих, що знаходиться на пероні, і він буде знаходитися у стані спокою відносно сусіда по купе, відносно столу чи книжки, яка лежить на столі. Отже, ця задача підтверджує нам, що рух і спокій у нас відносні. Друге завдання. Яку траєкторію описують під час руху автомобіля його фари, точка обода колеса або центр колеса, якщо ми будемо розглядати цей рух А відносно шосе? Якщо ми будемо розглядати рух відносно шосе, то ми бачимо, що фари будуть здійснювати прямолінійний рух і траєкторією буде пряма лінія. А точка обода колеса буде здійснювати колові. Траєкторія буде являтися напівколом, тобто точки будуть рухатися вперед і підніматися вгору, опускатися вниз. Центр колеса відносно шосе буде описувати теж пряму лінію. А відносно центра колеса, якщо ми будемо розглядати ті самі рухи, то фари теж будуть у нас, фари будуть знаходитися у стані спокою, точка обода колеса буде здійснювати, рухатися по колу, тобто траєкторія буде колом, а центр колеса буде знаходитися в стані спокою. Слідуюче завдання, яке ми можемо з вами розглянути, розв'язати, використовуючи матеріал, який сьогодні розглянули, то ми можемо відповісти, рухаються чи перебувають у спокої один відносно одного пасажири, які стоять на двох паралельних ескалаторах метро, що рухаються в одному напрямі. Якщо ескалатори будуть рухатися в одному напрямі із однаковою швидкістю, то зрозуміло, що пасажири будуть знаходитися в стані спокою. Якщо пасажири будуть рухатися у протилежних напрямках, то один відносно одного вони будуть перебувати у русі. І останнє завдання, якій траєкторії відповідає рух місяця.
Рух місяця навколо Землі буде відповідати коловій траєкторії, тому що місяць рухається по колу. Рух ліфта. Ліфт здійснює рух вгору і вниз по вертикальній прямій, значить траєкторія його буде прямою лінією. Політ бджоли. Політ бджоли, зрозуміло, що бджола здійснює, рухається по кривій лінії, і тому рух, траєкторія буде кривою лінією. Рух частинки газу. Частинки газу здійснюють хаотичний безладний рух, і траєкторія їхнього руху буде ламана або крива лінія. І так ми можемо підвести підсумки питань, які ми розглянули на уроці. Перше, що таке механічний рух? Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл з плином часу. Механічний рух, так само як і спокій, відносні, і тому, говорячи про рух або спокій, потрібно обов'язково вказувати, відносно чого ми розглядаємо рух цих тіл. Систему відліку, відносно яких ми розглядаємо рух тіла, утворюють тіло відліку, пов'язана з ним система координат і прилад для вимірювання часу. Траєкторією руху ми називаємо уявну лінію, уздовж якої рухається тіло. Шлях – це довжина траєкторії, яку описує тіло під час руху протягом певного інтервалу часу. Це нова фізична величина, яку ми сьогодні розглянули. І переміщення. Переміщення – це ем, лінія, яка, яка з'єднує початкове і кінцеве положення. Дякую за увагу.